Слава Україні! В ефірі підсумки дня 19 грудня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув волинянин Олександр Брисюк. Чоловік був родом із селища Маневичі Камінь-Каширського району. Воїн захищав вітчизну від ворога з серпня цього року. 44-річний солдат загинув 15 грудня цього року в результаті ворожого обстрілу у Харківській області. Також війна забрала життя жителя села Боголюби Станіслава Щирого. Воїн 1985 року народження був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду стрільця-санітара. Загинув чоловік поблизу населеного пункту Роботине на Запоріжжі. Не стало і Михайла Ковба. Воїн 2001 року народження був родом із села Велика Осниця. Загинув військовий 13 грудня цього року в Донецькій області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів. Поблизу Луцька внаслідок ДТП постраждала пішохідка. Як повідомляє поліція, автопригода трапилася 18 грудня по вулиці Рівненській у селі Струмівка. 46-річний житель Володимирського району, керуючи автомобілем «Кіа» на пішохідному переході, збив дівчину, жительку обласного центру. Внаслідок автопригоди пішохідка отримала тілесні ушкодження, її шпиталізували у відділення реанімації. Слідство триває. У Луцькій міській стоматполіклініці з посади медичного директора звільнили Марину Орел, яка обіймала це крісло незаконно. Про це повідомив депутат міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик у своєму телеграм-каналі. Нагадаємо, медичним директором КП «Луцька міська клінічна стоматологічна поліклініка» раніше було призначено людину без стоматологічної освіти, що суперечить законодавству. Тоді пані Орел навіть змінили вимоги до кандидата на посаду. З першого з власних джерел про це дізнались журналісти інформаційного агентства «Конкурент», які з кількох спроб так і не отримали копії диплому Марини Орел. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ», аби з'ясувати більше, завітали безпосередньо в саму стоматполіклініку. Тоді пані Орел не було на місці, тож довелося з нею спілкуватися по телефону. Відповідно до от вашої займаної посади як медичного директора, ви маєте мати відповідну кваліфікацію.
Перебило щось. Так.
Стоматолог, правильно так?
Так.
Але вас не стоматолог.
Ні.
Ось.
Ні.
Зрештою, так і виявилося, меддиректорка таки не має профільної освіти. Як пише Андрій Лучик у телеграмі, він подав декілька звернень в різні інстанції. І ось, як свідчить відповідь від управління охорони здоров'я Луцької міської ради, 18 грудня меддиректорку стоматполіклініки звільнили.
У Луцькому районі двоє чоловіків жорстоко вбили свого 50-річного знайомого, а його тіло заховали в чагарники, де труп пролежав понад тиждень під гілками і мотлухом. Як повідомили у Нацполіції, 18 грудня до поліції надійшло повідомлення від жительки міста Рожище про те, що ще тиждень тому її син пішов з дому та не повернувся. Уже через кілька годин правоохоронці встановили двох осіб, з якими зникли напередодні вживав алкогольні напої. Поліцейські з'ясували, що між трьома чоловіками виник конфлікт, який переріс у бійку. У результаті двоє фігурантів нанесли третьому тілесні ушкодження, які виявилися смертельними. Аби приховати сліди злочину та уникнути відповідальності, зловмисники позбулись тіла вбитого, перемістивши його спочатку у підвал, а потім у чагарники. Обох причетних до жорстокого вбивства поліцейські затримали, розпочато кримінальне провадження. Далі всеукраїнські новини. Росіяни й далі б'ють по мирних містах і селах України. 19 грудня російські військові атакували Берислав на Херсонщині. Як повідомили у Херсонській ОВА, вони скинули з безпілотника вибухівку, унаслідок чого травмувався місцевий 55-річний мешканець. Лікарі діагностували в нього вибухову травму та уламкове поранення ноги. Окрім того, внаслідок обстрілу в селищі Куп'янськ-Вузловий отримала поранення 55-річна жінка. Пошкоджено житлові будинки. Разом з тим, російські війська атакували Хмельницьку область двома безпілотниками типу «Шахед». У межах області сили протиповітряної оборони знешкодили усі дрони. Цивільне населення та об'єкти критичної інфраструктури не постраждали. Президент Володимир Зеленський повідомив, що із півночі 20 грудня у Дії запрацює послуга купівлі-продажу автомобілів. Про це він заявив під час виступу на Дія Саміт.
Сьогодні опівночі запрацює онлайн-послуга купівлі-продажу машин в Дії. І я вас з цим вітаю. І всього лише за 15 хвилин можна буде купити чи продати авто через смартфон і отримати новий техпаспорт та номери поштою.
Як зазначив президент Володимир Зеленський, вже 19 грудня урядовці представили нову функцію Дії у деталях. Як наголосив у ході заходу віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, нова послуга дозволить переоформити транспортний засіб взагалі без центрів МВС. Це дозволить значно зекономити час українців, адже перевірка авто та користувачів здійснюватиметься автоматично, без участі адміністратора.
Хоч в Україні й триває загальна мобілізація, це не заважає працівнику військкомату відпочивати за кордоном. Йдеться про співробітника районного центру комплектування на Тернопільщині Олега Яцученка, який у своєму інстаграмі поширює фото розкішного відпочинку на пляжах Домінікани. Інформацію про це опублікували в одній із спільнот у Фейсбуці, і після цього у мережі спалахнув гучний скандал. Люди обурені, що під час війни працівник військкомату мало того, що виїхав за кордон, так ще й у соцмережі хизується своїм лакшері відпочинком. У коментарях військового закликають відправити на фронт. Ще більше людей розлютило те, що на сторінці ТЦК, де працює Яцюченко, запевнили, що чоловік опинився за кордоном ще й законно. Авіакомпанія Skylines Express вдалося евакуювати з міжнародного аеропорту Бориспіль в Україні свій авіалайнер. Технічний перегін повітряного судна з Борисполя до Європи виконали 19 грудня близько 9 ранку. Про це повідомляє прес-служба аеропорту. Рейс дотримувався найвищих стандартів авіаційної безпеки та безпеки польотів відповідно до директив, які діють на час введення воєнного стану в Україні. І слід зазначити, без пасажирів чи вантажу на борту, зазначається у повідомленні. За даними галузевих ЗМІ, цей Боїнг був найбільшим пасажирським авіалайнером, який залишався в Україні. Зазначимо, це вже четвертий успішний перегін повітряного судна з аеропорту Бориспіль з початку війни. Заступник голови Національної поліції України Дмитро Тишлек написав рапорт про звільнення. Як сказав у коментарі РБК Україна сам Тишлек, він звільнився за власним бажанням. Раніше журналісти виявили, що дружина й теща заступника голови Нацполіції мають російські паспорти, від яких вони не відмовились навіть після початку повномасштабного вторгнення. Після цього Тишлек заявив, що факти з його біографії були викривлені. Він ініціював стосовно самого себе розслідування у Державному бюро розслідувань, щоб правоохоронці перевірили оприлюднені дані. Щонайменше 118 людей загинули, ще 220 отримали поранення в результаті землетрусу, який стався на північному заході Китаю у ніч проти 19 грудня. Китайська влада повідомляє, що землетрус магнітудою 6,2 бали стався в провінції Ганьсу близько опівночі, а також зачепив сусідню Цінхай. Рятувальники працюють попри мороз, щоб допомогти людям у високогірній місцевості. Другий землетрус стався в сусідньому Сіньцзяні через кілька годин. Постачання електроенергії та води також перервано в регіоні, що перешкоджає деяким зусиллям рятувальників. Фінляндія і США підписали угоду про оборонну співпрацю, у межах якої американські військові зможуть використовувати військові об'єкти на території Фінляндії. Там США зможуть розгорнути свої війська і проводити навчання. Підписана угода спростить військову співпрацю. Тепер, зокрема, переміщення військ та обладнання не треба буде погоджувати на такому ж високому рівні, як раніше. Загалом американські військові отримали у використання 15 військових об'єктів на території Фінляндії. Серед них 4 авіабази, військово-морська база, база прикордонної служби, військові полігони і склади. Деякі з цих об'єктів розташовані за декілька десятків кілометрів від кордону Фінляндії з Росією.
Окрім того, також Сполучені Штати підписали 10-річну оборонну угоду з Данією, що дозволяє їм розміщувати американських солдатів і військову техніку на датській території.